Я, жінка тридцять років, зустріла іншу дівчину свого хлопця, чоловік двадцять сім років, в лікарні. До сьогоднішнього дня я навіть не підозрювала про її існування. Мій хлопець потрапив в аварію минулої ночі. Ми дізналися про це лише через кілька годин, і він дуже поверхнево розповів про лікарню, в якій перебував. На щастя чи на жаль, ми живемо в маленькому містечку, тому я швидко з'ясувала, де він знаходиться. Приїхала до нього в лікарню, він був усередині зі своїми братами та друзями. Біля палати сиділа дівчина, яка все міряла мене поглядом. Хлопця збиралася привезти в іншу лікарню на операцію, і коли ми виходили, дівчина вирішила представитися. Від шоку я просто сказала, що я його подруга, але я бачила, що вона щось запідозрила. Вона сіла в машину з братами, і вони поїхали за машиною швидкої допомоги. Я просто поїхала додому. Я не розмовляла зі своїм хлопцем, тому що він був непритомний, коли його вивозили. Думаю про те, щоб просто заблокувати його всюди, але також я переживатиму, якщо не відвідаю його після операції. Я просто розбита і розгублена. Як би ви вчинили? Оновлення. Отже, я написала хлопцеві, він ще не читав. Коротко текст був такий. Я зустріла таку-то дівчину, я не приїду в лікарню, тому що я тобі, очевидно, не потрібна. Твоя дівчина буде поруч. І ще трохи про брехню. Потім я його заблокувала. Я не знаю, чи будуть якісь оновлення після цього, оскільки не бачу, куди ця історія може розвиватися. Швидкий пошук в інтернеті про його травму показав, що він буде відновлюватися протягом наступних чотирьох-шести місяців, оскільки у нього зламана стегнова кістка. Ми працюємо в одному приміщенні, але в різних компаніях, тож, можливо, коли він повернеться до роботи, нам доведеться поговорити. Дякую всім за поради. З повагою. Чому, коли вона представилася його дівчиною, ви назвали себе подругою, замість того, щоб сказати щось на кшталт «ну що ж, нас таких двоє»? Мені справді слід було так сказати. Я відчуваю, що полегшила йому життя. Я б пішла туди і змусила його прокинутися з двома люблячими подругами пліч-опліч. Лол. Його брат і друзі привіталися з цією іншою жінкою, а це означає, що вони явно знали про неї весь цей час. Чесно кажучи, якби я була на вашому місці, я б сумнівалася, чи не була я іншою жінкою. Я б заблокувала його. Очевидно, що про нього піклуються інші. Перестаньте турбуватися про те, що він буде відчувати, адже йому немає діла до ваших почуттів. Якби йому не потрібна була операція і все, що з ним відбувається, а ви дізналися про іншу жінку, що б ви зробили? Щоб це не було, зробіть саме так. Те, що він у лікарні, не повинно бути причиною того, щоб не розірвати стосунки і не рухатися далі. Мені так шкода, що ви проходите через це. Ситуація відстій. Нещодавно я дізналася, що мій колишній зраджував мені останні три місяці наших стосунків з іншою дівчиною. Він кинув мене, щоб попрацювати над своїм психічним здоров'ям, але виявилося, що він просто хотів повністю зосередитися на своїй коханці. Такі чоловіки не варті вашого часу. Надішліть йому повідомлення з поясненням ваших почуттів щодо ситуації. Але пам'ятайте, що він зробив свідомий вибір зробити вам боляче і зрадити вас. І якщо ви не перевіряєте його після операції, це, чорт забирай, добре послужить йому. Сподіваюся, це допоможе, і я обіцяю, що ти підеш далі і врешті-решт знайдеш когось відданого і дивовижного, хто насправді заслуговує на тебе.
А зараз хвилинка подяки моїм спонсорам на Ютубі та на BuyMeACoffee. Імена цих прекрасних людей ви зараз бачите на екрані і знаєте, що тільки завдяки ним цей канал продовжує існувати. Долучитися до цих прекрасних людей ви можете за посиланням в описі або натиснувши кнопочку «Спонсорувати» і обравши потрібний е- рівень підтримки, який вам до вподоби. Я, чоловік двадцять шість років, знайшов її, жінка двадцять вісім років, в TikTok після того, як ми сходили на побачення. Чесно кажучи, я не очікував, що напишу про це, але ось у чому справа. Я знаю цю жінку вже деякий час, оскільки ми сидимо в одних і тих же групах друзів. Вона приємна людина, приваблива і, чесно кажучи, мені завжди подобалося з нею розмовляти. Кілька тижнів тому я запросив її на побачення. Я подумав, що коли вона скаже ні, то нічого страшного. Але вона погодилася. Ми пішли на побачення минулої суботи і, чесно кажучи, я вважаю, що побачення було чудовим. Ми повечеряли, випили, провели залишок вечора за розмовами і навіть прогулялися пішохідним мостом через міське озеро. Воно невелике. Я висадив її і був у піднесеному настрої. Мені дуже сподобався цей вечір. Однак цієї ночі, коли я прокручував TikTok у своєму ліжку, у моїх рекомендаціях трапилося її відео. Я не стежив за нею і не знав, що у неї є TikTok. По суті, вона написала «Готуюся до побачення, на яке насправді не хочу йти». Це було як відро крижаної води, яке вилили мені на голову. Я був такий щасливий, а потім дізнався, що вона навіть не хоче зі мною йти на побачення. Зрозумійте мене правильно, я не кажу, що вона повинна хотіти цього, але, будь ласка, дай мені знати, якщо це так. Нам не потрібно нікуди йти, можна було просто відмовитись, але робити це в інтернеті мені стало прикро. Не впевнений, що це правильне слово. Тепер я не знаю, що робити. Сказати їй, що я це бачив, чи просто забути про все. Чесно кажучи, мені дуже боляче, і я не впевнений, що хочу спробувати ще раз. Я маю на увазі, що вона не хотіла зустрічатися зі мною з самого початку, адже так? Я б прокоментував це відео і запитав, чи добре пройшло побачення. Саме так, те, що вона не захотіла йти, не означає, що вона погано провела час. Я думаю, що всі ми були в такій ситуації, коли ми не відчуваємо бажання спілкуватися, але потім виявляється, що все добре і весело. Її небажання йти може бути зовсім не засудженням. Можливо, вона просто не була в настрої для побачення, що насправді може бути навіть круто, якщо вона все одно була готова зробити це для вас. Для мене питання полягає в наступному: хто міг опублікувати це в TikTok і навіщо? Потенційні відповіді скажуть вам багато. Я б ніколи не хотів бути з кимось, хто вважав би це доречним для публікації з багатьох причин. Мій інтерес до такої людини зник би після того, як я побачив би щось подібне, і я сподіваюся, що ви відчуваєте себе так само. Ця жінка того не варта, і ви принаймні швидко це зрозуміли. Дистанціюйтеся, якщо знаєте, що для вас краще. Немає сенсу влаштовувати драму з цього приводу, і, скоріше за все, їй би це сподобалося.
Як інтроверт з певною соціальною тривожністю, я не думаю, що коли-небудь прагнула піти на перше побачення. Навіть якщо мені дуже подобався хлопець і я хотіла піти на побачення, мій розум завжди переконував мене, що я буду нещасною. На щастя, більшість моїх перших побачень були хорошими або чудовими, за винятком кількох невдалих. Як доросла жінка, я не розумію потреби публікувати все, що відбувається в твоєму житті або в твоїх думках. Іноді приємно просто дозволити думкам, що промайнули, пройти повз. Але я також розумію, що молоді люди виросли занурені в соціальні мережі, і для них це нормально. Ця людина чітко дала зрозуміти, що збирається публікувати речі, які, на вашу думку, мають бути приватними. Це саме по собі може змусити вас відмовитися від майбутніх побачень з нею, і якщо так, то просто дайте їй знати, що ви бачили її TikTok і вам неприємно, що ваші побачення стануть предметом її відеороликів. Майте на увазі, що вона може написати і про це. Якщо ви вирішите зустрітися з нею знову, я думаю, варто провести чесну розмову і встановити межі того, що ви не хочете, щоб вона публікувала. Ну нах, люди, які кажуть, ну, можливо, у неї були причини не хотіти йти, це нормально, не потрібно публікувати відео про це. Я б надіслав їй посилання на відео і нічого не сказав. Люди, які публікують подібні речі в соціальних мережах, повинні розуміти, що світ не обертається навколо них, і те, що ви робите і говорите в інтернеті, насправді впливає на інших людей. Багато років тому я запросив одну дівчину на побачення, і вона погодилася, бо я застав її зненацька, і вона не змогла швидко придумати відмовку. Я це знав. До того ж, лише на один вечір, так? Я не був на побаченнях вже три місяці, все літо працював у лісі, а тоді був вересень. Так чи інакше, заїхав за нею, ми провели чудовий вечір. Через два роки ми заручені, жили разом і так далі. Відносини тривали до тих пір, поки я не захотів змінити місто, а вона захотіла залишитися там, де вона виросла. За цей час вона поділилася зі мною своїм щоденниковим записом про те, як сильно вона боялася йти зі мною на побачення в той вечір, і що у неї було безліч відмовок, щоб закінчити побачення раніше і так далі. Вона помилялася, і все пройшло чудово. Я нічого не знав про неї, вона була просто випадковою дівчиною на автобусній зупинці, і не очікував, що вона скаже так. І навіть тоді я розраховував на коротке побачення і більше ніколи її не побачити. Справа в тому, що незважаючи на те, що вона очікувала, вона помилялася і все вийшло чудово, і у нас були фантастичні стосунки. Не зациклюйтеся на тому, що вона сказала у відео. Вона вас тоді не знала. Зателефонуйте їй через день-два і запитайте, що вона думає про побачення і чи хоче вона піти на ще одне. Так, але це був запис у щоденнику, це було особисте, вона не публікувала його в інтернеті, щоб хтось міг побачити. Для мене запис у щоденнику – це нормально, але публікація в соціальних мережах – це абсолютно інше. Дякую за перегляд, в коментарях пишіть, що ви думаєте про такий формат і які ваші думки щодо цих двох історій. Чи варто все викладати в інтернет і чи є це червоним прапорцем?
А, пишіть вашу думку, мені буде цікаво почитати. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайки та обов'язково донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати мене, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!